Наші військові щодня та щохвилини боронять наш мир та спокій. Головним обов'язком тилу завжди буде підтримка захисників. Кожен робить це по-різному. Хтось допомагає продуктами, хтось словами вдячності. А Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка проводить благодійні ярмарки, кошти з яких передають на потреби військовослужбовців. Такі заходи проводять за ініціативи батьків та дітей, для яких це стало улюбленою традицією, яка приносить не тільки радість та позитивні емоції, а й неабияку користь на фронті.
Сьогодні у нас черговий благодійний ярмарок, називається він «Різдвяне диво перемоги». Ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам, тому що знаємо, що їм теж дуже важливо відчувати нашу турботу, нашу підтримку. Ми їм дуже вдячні за кожен ранок, за ту можливість, що ми вчимося тут. Діти питають постійно, вони налаштовані, готують номери, готують смаколики, донатом дуже багато підтримують. Тому сподіваємося, що цього разу у нас теж все вдасться.
Сьогодні батьки та діти об'єднались заради спільної мети – допомогти. Всі і кожен присутній чудово розуміють необхідність проведення таких заходів. А особливо важливо те, що такі свята дозволяють усім, незалежно від віку, долучатись до волонтерства.
Допомагаємо нашим дітям допомогти Збройним силам України. Діткам дуже цікаво, так як для них це щось нове, те, чого не буває в буденний день. А також вони розуміють, що вони роблять дуже класну справу, допомагають нашим солдатам З С У, допомагають хлопцям на фронті. І дуже добре, що батьки і діти розуміють таку нагальну потребу на сьогоднішній день.
Цей ярмарок став чудовим способом сказати таке просте, але таке важливе дякую тим, хто віддає найцінніше – своє здоров'я та життя.
На жаль, війна продовжується, тому наша допомога теж продовжується і вона не зупиниться, тому що допомагати кожному українцю – це святий обов'язок. Підтримати наших мужніх, незламних титанів, які зараз боронять і дають нам можливість навчатися, жити, працювати. Тому величезна вдячність і низький уклін нашим героям.
Також на благодійний захід завітали військові, які пройшли неймовірно важкий шлях та були раді стати почесними гостями свята. Пісні, танці, привітання з наступаючими новорічними святами, довіра та підтримка в очах малечі – все це зігріло душу та задало позитивного настрою для воїнів.
Думаю, що і варто допомагати, ну, таким, як ми, бо там, ну, дуже погана ситуація. Тобто без підтримки народу, я думаю, ну, буде дуже важко. Дітки, да, вони розуміють, що, що в країні війна, Що не так все і весело. Ну, кажу, що були там под, под, подходимо, ну, хло, е, хлопчик дає мені два двадцять гривень, на, тримай. Кажу, да ні, спасибо, остав собі на цукерки, в мене поки є.
Надо, чтобы поддерживали наши войска в любом случае, что без этого никак. Ну, мы пытаемся вот так вот приезжать, хоть показывать, что есть что-то, что есть ребята и не, ну, неравнодушные.
Ну да.
Без уваги не залишились і найменші учні ліцею, бо військові завітали до них на урок. Дітки з захопленням дивились на них, задавали питання, які їх так сильно турбують, та дарували те необхідне тепло, заради якого і варто боротись. Благодійний ярмарок завершився, але його тепло та доброта залишаться з нами надовго. Учні, вчителі та батьки ще раз довели – разом ми зможемо зробити велике. За підсумком для потреб військових було зібрано сто двадцять одну тисячу чотириста сорок дві гривні. Допомагати – це просто, і це в наших силах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.